Наша шалена акція «Я це зможу» вже давно перетнула кордони рідного Києва. Та якою приємною несподіванкою було для нас те, що до нас приєдналося ціле місто, місто Фастів. І Тетяна Чіпко, журналістка, яка стала ініціатором цієї акції в місті Фастів, з нами зараз на зв'язку. Тетяна, вітаю!
Вітаю, Анечка. Я відразу побачила ваше відео в інтернеті, і мені стало цікаво реально запитати, чи фастівчани знають, що таке презервативи, і запитували тільки чоловіків. В свою чергу вони не боялися і охоче брали презервативи <laughs> з наших рук. Усім привіт! Отож, сьогодні ми вийшли на вулиці нашого міста, аби запитати у фастівчан, чи користуються вони презервативами. Let's go!
Ну як, через раз можна сказати.
Щодня.
Ну, в супружеській житті не користуюся.
Вообще, я вообще их не воспринимаю.
А не боїшся якихось хвороб?
У меня жена.
Очень редко.
Я взагалі не користуюсь.
А, это в месяц, в неделю? Как
Ну, я не знаю. Давайте за місяць.
Не знаю. Раз десять.
А у вас одна партнерка чи декілька?
Случается декілька.
Да.
Як часто?
Ну, як вам сказати, як часто? Ну, по, по мірі можливості там.
Я зіткнулася з тим, що презервативи – це соромно, коли я вийшла на вулицю до людей. А, намагаюсь зламати цей стереотип. Скажи, будь ласка, як ти сама реагувала на презервативи? Як ти сама реагувала на нашу акцію?
Круто, бо я за безпечний секс. У мене один партнер, але я за безпечний секс. Що засмутило, що більшість чоловіків не користуються презервативами. Коли я питала в них, чи користуються презервативами, тікали, не хотіли відповідати. Е, ну, соромились, сто відсотків соромились. Е, деякі чоловіки, навіть коли вже відповіли на моє питання, і коли я вручала презервативи, сказали: ні-ні-ні, нам не надо, нам не надо. Особисто я, телеканал Fastiv.TV та місто Фастів дуже дякуємо телеканалу I C T V та тобі, Аню, за таку круту акцію «Я це зможу», Фастів це зможе, і ми надалі будемо підтримувати ваші акції. Дякуємо вам. Акцію провели, презервативи вручили, тепер Фастів також за безпечний секс.